Я чесна, сама з собою. Я маю ціль. Як дізнатися, чого саме хочеться? Потрібно себе постійно запитувати. Щоб було місце для нового, потрібно забрати старе. Ряд запитань – це коучинговий підхід, це допомога сама собі. Цього кроку достатньо для того, щоб отримати результат. Якщо хочеш більше, ми пропрацьовуємо онлайн або офлайн. Якщо тобі відгукнеться, долучайся. Запрошую тебе в ряд жінок, які працюють над собою і мають результат. А зараз візьми блокнот, додаток до книги або ж найкраще – книгу в друкованому вигляді. Запиши собі відповіді. Отже, перше запитання. Хто я є зараз? Про себе я можу сказати. Я щаслива жінка. Я менторка, видавчиня, авторка книги, я мотиваторка, підприємниця, благодійниця. І ще багато чого можу додати. До цього всього прийшла поступово, крок за кроком. Мила, люба, жінко, напиши чесно для себе, хто ти є зараз. В позитивному ключі. Хвали себе. Завжди знайдуться ті, хто скаже погано про тебе. Запам'ятай, ти завжди маєш говорити про себе добре, позитивно. Визнач реально, до чого ти прийшла зараз. Яка твоя точка зараз? Я впевнена, ти розумна, смілива, рішуча, ти слухаєш книгу, і вона тобі відгукується. Значить, ти далі, вище, всередині себе глибше. Ти йдеш на ту гору, яка потрібна саме тобі. І неважливо, чи це 30 чи більше тисячі метрів. Важливо, що ця гора твоя. Друге запитання. Ким я хочу бути? В дитинстві ми всі мали мрії. Потім за життєвими ситуаціями, втручанням інших людей ми про це забули. Згадай свої мрії. Додай ті мрії, які в тебе з'явилися. Твої щирі, істинні твої мрії. В дитинстві я хотіла бути підприємницею і президенткою країни. Підприємницею я стала, президенткою передумала. Президенткою, тому що хотіла змінювати життя людей на краще. Пам'ятаю, як моїм батькам було нелегко. Ми жили відносно добре, проте вони не могли собі дозволити все, що завгодно. Навіть ходили в ресторани. Зараз я розумію, що то тотальна економія. Через те, що вони пережили кризи, наші предки – голод. Моя мрія стати президенткою – це про позитивний вплив на людей, в тому числі і публічність. Публічні виступи. Я прокачувала цей навик, брала участь у конференціях, коли навчалася в університеті. Мене запрошували на радіо, телебачення. З усіх запрошень я пішла лише один раз.
В Чехії ситуація змінилася. Думала, що, заховавшись від усього світу, я в безпеці. Так здавалося. Насправді, від себе не втечеш. Коли я призналася собі, ким я хочу бути, я стала на цей шлях і впевнено пішла. Як то говорять, очі бояться, руки роблять. Унікальна, особлива жінка. Ким ти хочеш бути? Дай відповідь собі на це запитання сміливо. Дозволь собі бути щирою. Дозволь собі відверто заявити собі, ким ти хочеш бути. Пиши все, що приходить і в зовнішньому вигляді, і в професії, в житті. Виписуй, все пиши. Немає правильних чи неправильних відповідей. Питання 3. Чого стане більше у моєму житті, коли я стану тією, якою хочу бути? Однозначно скажу, більше стане свободи, дихання, щастя, кайфу від самої себе. Душа співає, тіло танцює. Погляд в дзеркало – ти любиш себе. Погляд на дітей, на партнера, на людей. Ти любиш і приймаєш світ таким, як він є, маючи свої кордони. Я часто згадую про партнера, хоча ця книга для жінок, які самі з дітьми чи в складних життєвих ситуаціях. Партнер – не рятівник. Партнер дає крила. Жінка і чоловік можуть розкритися наповну лише в стосунках, якісних, екологічних. Тому навіть, якщо тобі здається, що всі чоловіки однакові, повір, це не так. Після того, як мене багато разів ранили, моє серце все ж має тепло. Зберігай своє тепло для щирих почуттів. Май холодний розум. Це потрібно в першу чергу тобі. Ніхто не може дати гарантій. Відкривайся, помиляйся, роби висновки і продовжуй. Твій партнер – твоя душа, твої почуття. Все стане на свої місця. Я привожу приклади. Пиши лише те, що відгукується, і діставай своє. Розумію, що в деяких ситуаціях буває складно думати, тому даю тобі такі підказки. Питання 4. Чого я хочу в нематеріальному світі? Для мене важлива моя самореалізація. Це основа основ. Важливі почуття. Почуття. Ерос. Тантричне кохання, безумовна любов. Це варте всіх життєвих випробувань. Коли я буду на 100% впевнена в тому, що можу розповісти про це, тоді обов'язково розповім.
А зараз далі, з нематеріального. Це щоб роботу не відчувати роботою, щоб приносити користь собі і людям. Є жінки, яким це потрібно, життєво важливо, а є жінки, яким достатньо медитацій і відчуття себе. Мила жінко, ти особлива. Пиши те, чого хочеш саме ти. Питання 5. Чого я хочу в матеріальному світі? Пиши все, що приходить на думку. Помада, парфуми, посудомийка, мультиварка, будинок, автомобіль, басейн. Написала рандомно. Коли я пишу, чого хочу, в тому списку є все. Навіть чашечка з весняним візерунком, яку я хочу давно. Потрібно лише її знайти. Візьмемо приклад з чашечкою. По суті, чашок багато в різних магазинах. Зверни увагу. Я люблю гарний якісний посуд. Оригінальний, унікальний. Особлива. Чарівна жінко. Бажай того, що тебе варто. Формулювання речення, типу «хочу чашку» – це ні про що. Опиши ту річ, яку ти хочеш, відчуй її. Наприклад, я не люблю тримати чашку за вушком. Тому опис такий. Чашечка витончена, вигляд приємний естетичний. Малюнок надзвичайно зачаровує. Важливо, що можна мити в посудомийці. На неї хочеться дивитися, взяти її в руки, пити з неї, насолоджуватися. Вона надихає і відкриває в мені нові ідеї. Форма особливо зручна, лягає в мої руки, приємна на дотик. Чай в ній особливо смачний. Розмір чашки настільки універсальний, що я можу пити з неї і каву. Я обожнюю каву. Зважаючи на бережливе ставлення до здоров'я, каву стараюся пити 1-2 рази на день. Але ж я люблю цю чашку, я хочу з неї пити. Тому мені важливо, щоб вона підходила для чаю. Люба, мила жінко, коли бажаєш, враховуй деталі. Я могла б написати чашка для кави, як я хочу. Вона була б маленькою і непідходящою для чаю. Так же і з помадою, парфумами, автомобілем, будинком. Обов'язково конкретизувати. Питання 6. Куди я хочу поїхати відпочити? Подорожувати? Що я хочу побачити? В одному пункті багато питань. З 2018 року я дуже хочу в Грецію. Це перша країна, куди я хотіла. Сталося, що перша країна – Чехія.
Про те, куди я їздила, поїду, полечу, згодом розповім в наступних книгах, якщо перша книга буде корисною для тебе. Це буде видно з відгуків. Мила жінко, головне, дозволяй собі мріяти, йти до мрій, дозволь собі мати. Не чекати, що хтось дасть, а самій це зробити. Якщо тобі зроблять подарунок, це буде приємним бонусом. Приймай з вдячністю. Головне, все починається з тебе. Питання 7. Як би ти зараз сформулювала свою ціль? Тут формулюй сама, щоб це була реально твоя ціль. Пиши все, що приходить в голову. Хаотично. Пиши свої думки. Не з реклами чи з підказок і нав'язувань суспільства. Своє. Щире. Питання 8. Чітко сформулюй ціль одним реченням. Перечитай написане і обери головне. Чіткість дає ясність. Питання 9. Скільки грошей потрібно на твою ціль, на твої бажання? Порахуй приблизно. Питання 10. Чи достатньо ти робиш на сьогоднішній день, щоб це мати? Що потрібно для досягнення твоєї цілі? Постав таймер на 30 хвилин, так, щоб тебе ніхто не відволікав. Пиши. Пиши, що ти можеш зробити, щоб досягнути того, чого ти хочеш. Навіть найсміливіші, найбезглуздіші ідеї пиши. Питання 11. Які ситуації можуть трапитися на шляху до твоєї цілі? І як ти справишся? Краще підготуватися завчасно. Зроби таблицю на дві колонки. В одній колонці – що може трапитися, в другій, навпроти – як я з цим справлюся. Коли виникне ситуація, ти вже маєш інструкцію виходу. Пам'ятай, писати, пропрацьовувати і робити, тобто слово «дія», тоді є результат. Питання 12. Мила, сильна, мудра жінко, як ти себе зараз відчуваєш? Зупинись, задумайся, запиши це відчуття. Стан спокою, рішучості, невизначеності, вдячності, блаженства, ясності, розуміння, надії. Що? Відчуй себе. Напиши собі, чи допомагає тобі ця книга. Я знаю, що в 99% допомагає. Кожна може взяти стільки, скільки може понести.